Дев'ятирічний британський вундеркінд-піаніст Кертіс Елтон випустив свій перший альбом. Він прославився тим, що став наймолодшим володарем диплома Лондонської консерваторії. Його робота має назву «Денні мрії» і включає авторське виконання Моцарта і Баха. Почавши грати в три роки, хлопчик встановив свій перший професійний рекорд – здав іспит першого рівня для професійних піаністів.
Well, I like all the pieces and also the composers.
Мені дуже подобається класична музика. Я захоплююся композиторами і прагну досягти такого рівня, як вони.
And it's interested, interesting how they like began.
Для цього я уважно слухаю музичний твір, наприклад, Шопена, поділяю його на окремі частини і поступово розучую кожну з них.
And also I like starting a piece and then learning how to play a, a piece, for example, a Chopin piece.
За словами Кертіса, вчити грати нові пісні зовсім не складно.
Well, when I start, well, it's sort of easy because I just sight read it.
Мені не складно вчити композиції на пам'ять. Спочатку я граю по нотах з аркуша паперу, і через кілька тижнів я можу грати близько двох творів на пам'ять.
Then after a few weeks, about three weeks, I learn about two lines off by heart.
Розкрити свій талант і навчитися багато чому хлопчику допомогла його мама Хейлі Елтон, професійна піаністка. Нещодавно сімейний дует провів концертне турне по дитячих садках і школам Англії.
Curtis is very eager to learn and he listens to everything I tell him.
Кертіс тягнеться до знань, він дуже уважно сприймає нову інформацію і слухає все, що я йому кажу.
And, um, and I think that because he's such a quick learner, that it's made him achieve so much.
Я думаю, саме ці якості допомагають йому в досягненні успіху.
Кертіс Елтон не збирається зупинятися на досягнутому і вже поставив собі за мету виступити на сцені у Королівському Альберт-Холі, нью-йоркському Карнегі-Холі, а також перед самою королевою Великобританії Єлизаветою Другою.